Вітаю, українці! А учора знову був приліт по ГОНЧАРІВСЬКОМУ полігону, де я проходив військову підготовку. Ах, так як я і казав, є загиблі, є поранені, але точну цифру цих людей вам ніхто не скаже. Ну, пацани, яких я знаю, з якими я на зв'язку, мені кажуть, що дуже дохуя, тому що прилетіло як мінімум два «Іскандера» і обидва потрапили в укриття. Ну, щоб ви розуміли, якщо «Іскандер» потрапляє типа в укриття в лапках, які там побудували, на яких відмили гроші е, начальники частин. Типа на один бліндаж виділяється сімнадцять мільйонів гривень. А цей бліндаж зроблений з гімна і палок і присипаних піском. І в цьому бліндажі знаходиться мінімум взвод. Це тридцять чоловік. Якщо в два бліндажа, два точних прильота, це рахуйте. шістдесят-сімдесят загиблих. А від бліндажа до бліндажа дистанція десять метрів. То якщо в, одну, в один бліндаж прилітає, то в іншому бліндажі поруч. І будуть і поранені, і контужені. І тому я вам кажу, що точну суму і кількість вам ніхто не скаже. Тому що ця кончена наша влада і в Міністерстві оборони, і в Офісі президента, їм на людей начхати. Я хочу, в мене там питали, до речі, до цього в мене були публікації, які стосувалися конкретно цього полігону. І люди там мене питали, а що роблять з тими людьми, які типа йдуть в отказ, типа там відмовляються будь-що робити. Так от я вам зараз розповім. Був у нас такий в нашому взводі, в нашій роті, був такий хлопець, як же ж його, Борис Ткаченко. Його так само в Києві зловили, там привезли, по безпреділу вообще привезли, зловили. Він хворий, в нього там куча хвороб. Він сказав, я не буду ніхуя робити, форму брати відмовляюся, зброю в руки брати відмовляюся, присягу приймати відмовляюся, я хочу по закону добитися своїх прав та як має бути. Щоб ви розуміли, цього хлопця спочатку кайданками пристягували до тридцятидвохкілограмової гирі, а в нього самого п'ятдесят кілограмів ваги. Ну, тобто він не міг навіть сходити в туалет, то що він, щоб до туалета дойти, це йому треба цю гирю пронести далеко. І він просто сидів на лавочці.
А потім уже, коли йому дуже-дуже було погано, десь хтось йому допомагав цю гирю донести до туалета, щоб він там посяв чи посрав, вибачте. От. Але ж хлопець такий е, впертий, його від цієї гирі відстігнули і е, довкола дерева, оцієї, як вона, стяжка оця, знаєте, пластикова, довкола дерева руки цією стяжкою стягли і обмотали стреч пленкою, щоб він е, біля цього дерева стояв. Він стояв добу. І під час повітряної тривоги всі ховалися в укриття, а цей хлопець там стояв. І його ніхто не звільняв звідти. Отаке ставлення до людей. Оцей довбаний Гончарівський центр. А, що вам ще розповісти? А, мені там ще люди питали, а, люди пишуть в коментарях, та звернися до суду, подай в суд на Т Ц К, та типа а, відвоюй, добийся свого права. А я вам скажу так, в нашій країні тепер я не довіряю ні судовій владі, ні правов... ні правовим всім ніяким інституціям. В нашій країні іде беззаконня. А, тому що це систематичне явлення. Розумієте, а, така штука, така штука, що от вчора ця Зазалупа давала інтерв'ю на Fox News в Америці і казала, що саме вона є е, джерелом боротьби з корупцією. А насправді оця во Зазалупа, Офіс президента, Міністерство оборони, е, судові інституції, правові, поліцейські. Усі вони є зрадниками і учасниками співзлочину з Зазалупою. Чомусь е, саме бідолаги, роботяги мають помирати за маєтки мажорів, за маєтки і землі депутатів, віддавати своє життя, щоб далі ці підари жили і пили кров з України. Я не довіряю судовій правовій системі в нашій країні. І це знають, таку ситуацію в нашій країні знають усі країни Європи, тому що їхня розвідка дуже гарно тут працює, і вони дуже добре обізнані в тому, що відбувається в Україні.
І цей Гончарівський полігон – це тільки така во верхушка того айсберга, який насправді тягне цей айсберг, тягне нашу країну на дуже глибоке дно. Наш ворог в Офісі президента, в Міністерстві оборони, в судовій владі, прокурорській, мусорській. Пробачте, люди, але це правда. Я не знаю, що з цим робити. Я хочу втекти звідси. Я не хочу тут жити, я не бачу майбутнього ні для себе, ні для своїх дітей, ні для своєї сім'ї. Я не бачу майбутнього в цій країні. Тому що, виходить, що мої діти будуть такими ж самими безправними рабами, яких можуть мусора отак просто взяти, зламати об коліно і зробити те, що буде потрібно Офісу президента. В общем, робіть, люди, висновки. І мені кажеться, що якщо Янукович зміг просто втекти, то цьому підарасу втекти не можна дати. Треба всіх у них усе забрати і повернути в Україну, виплати військовим, ветеранам, пораненим, неправосудно засудженим, тих, кого неправомірно подали в С З Ч, ті люди, які були змушені покинути позиції, тому що їх довели до цього. Народ. Або Україна це без українців буде. Така історія, така правда життя, пробачте.